Відчуваєш себе, наче на американських гірках, тільки без страховки. Так про службу на шведському катері «Комбат дев'яносто» відгукуються в екіпажі. Кажуть, човен надзвичайно швидкий і маневровий, може розвивати швидкість до сімдесяти чотирьох кілометрів на годину та перевозити двадцять одного бійця у повному бойовому спорядженні. Докладніше наші колеги з Армія ТІВІ.
Це як американські горки, тільки без страховки.
Нос просто входить у хвилю, розбиваються об ходову рубку.
Моя вестибулярка каже мені доброго ранку. Сьогодні Армія ТВ на шведському бойовому десантному катері Combat Boat дев'яносто. Він призначений для патрулювання акваторії як морської, так і річної, а також для бойових різноманітних операцій і для підтримки спеціальних операцій. І зараз ми рухаємося у відкрите Чорне море.
Катер багатоцільовий, здатен виконувати самі різноманітні завдання в морі. Причому, як досвід показав, що і в будь-яку погоду.
Десантний відсік Combat Boat дев'яносто розташований всередині катеру. Ось ми у нього так легко спускаємось. Він доволі великий, тут ще можна навіть перевозити якісь вантажі або Б К. Після десантного відсіку ходова рубка, тут сидить командир і, власне, керує комбатботом. Далі відкриваються одні двері, другі двері. І вже виходимо назовні, носова частина, апарель опускається і хлопці десантуються.
Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, ми, да, через хвилину ми вже будемо там.
Через хвилину нас вже тут немає. Це як завести машину.
Так, так.
Завів, прогрів і...
Да, мабуть, навіть швидше. Ми постійно підтримуємо наші двигуни в готовності до негайної дачі ходу. Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнання узбережжя.
До речі, цей катер дуже швидкісний і маневрний. Він розвиває швидкість до сорока вузлів, це приблизно сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів на годину. Це дуже сильно відчувається. Треба постійно фіксувати, за щось триматись, тому що може легко викинути за борт.
Він дуже-дуже маневрений. Зупинка з повного ходу займає у нас близько двадцяти метрів. Напевно, це півтори корпуси.
І як воно?
Е, як сказати? Мокро, холодно,
Самотньо.
самотньо. Але, скажімо так, це дуже цікаво.
Ви в армії давно.
Ну, якщо про себе, я самий молодший член екіпажу. Мені недавно сповнилось двадцять один рік.
Чому саме В М С?
Полюбляю воду, полюбляю екстрим, полюбляю навчання.